Олександр Долгополов після виступу на Australian Open планує перемагати на Олімпіаді у Лондоні. А поки тенісист тренується, вирішив провести час у Києві з користю. Влаштував для гравців-початківців майстер-клас. Кожен охочий міг особисто зіграти з чемпіоном. Дивимось.
Їх тут сотня маленьких затятих тенісистів. Усі вони мріють про одне – стати такою ж зіркою, як і гравець на іншій стороні корту – Олександр Долгополов.
Для меня это было привычно, я крутился в этом кругу, и для, ну, они все для меня были как знакомые.
Олександр пригадує відомих тенісистів, яких тренував його батько. З ними він ріс. Проте не всі мають змогу бачити кумирів наживо, тому спортсмен і влаштував для усіх охочих майстер-клас. Усі прагнуть грати гідно, втім колінки таки тремтять.
Все жутко зажимает.
А почему?
Ну, страшно. Страшно. Кумир больше всего. Теннисный кумир, как бы стараемся играть как он, и даже немного пример для подражания.
Марині, попри хвилювання, так і вдалося обіграти Олександра.
Я сделала там два удара справа и вышла к сетке. Ну и возле сетки я забила.
Все перебивают, все видно, что занимаются, поэтому, надеюсь, они будут работать и смогут достичь чего-то в спорте.
До першої ракетки України шикується черга за автографами. Хто з плакатом, хто з м'ячем, хто з капелюхом, а хто із дарунком, створеним власноруч.
Нарисовали, как играет он теннис. Теннис, который я играю с Сашей Дол- Долгополовым.
Это твоя мечта играть в теннис с Сашей Долгополовым?
Да.
Перший подібний майстер-клас Олександр провів у Австралії. Нині ж долучає до великого спорту маленьких українських тенісистів. Це ж бо майбутні чемпіони.